Засідання Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини розпочалось із шанування студентів, випускників та працівників коледжу, які віддали життя у боротьбі за Україну. Представники Ради директорів поставили квіти до скверу пам'яті героїв.
На теренах рідної України триває жорстока, звіряча війна. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Про
Ми низько схиляємо голову перед кожним героєм.
Степан Чуйко, двадцять чотири роки.
Павло Ільчук, двадцять три роки.
Андрій Худак, тридцять шість років.
Володимир Свідрук, тридцять три роки.
Назар Тиміцький, тридцять шість років.
Тарас Хмелівський, двадцять п'ять років.
Юрій Гультай, двадцять чотири роки.
Василь Скорецький, двадцять чотири роки.
Андрій Сенів, двадцять п'ять років.
Віталій Михалків, тридцять дев'ять років.
Роман Кінаш, тридцять один рік.
Руслан Басараб, сорок шість років.
Борис Марич, тридцять чотири роки.
Тарас Іваночко, сорок два роки.
Володимир Михайлюк, двадцять дев'ять років.
Олександр Козюк, двадцять шість років.
Тарас Григорук, двадцять вісім років.
Василь Гриців, тридцять чотири роки.
Василь Непеляк, двадцять два роки.
Прапор України підняв Тимофій Гекманюк, син викладача коледжу Василя Гекманюка, який у дві тисячі двадцять другому році у бою з ворогом пропав безвісти.
А мені нічого вже не миле, бо війна тобі відтяла крила, бо війна мені роздерла душу, вже тебе з небес ніяк не зрушу. Будь моїм ангеликом, дитино, будь у вірі і гніві побратимів. Приходи у сни, в лиху годину разом помолитись за Вкраїну. Ти на небі, миру в рідний край не проси у Бога, вимагай, розкажи йому, якщо не бачить, про дітей, котрі за татом плачуть, про дружин, котрі клянуть щоночі дні, коли біда дивилась в очі. Приходи, синочку, хоч у сні, білим птахом смутку навесні.
Пам'ять про героїв добре закарбувалася у серцях українців, адже віддавши життя, українські воїни зберегли батьківщину.
Ми схиляємо найперше голову перед нашими захисниками, родинами, близькими, Схиляємо голови перед вами, викладачами, які навчали даних захисників, які відійшли до вічності. А в сьогоднішній день просимо про заступництво Матері Божої за наших воїнів, за тут присутній і за весь український народ.
Далі засідання ради директорів провели у будинку культури Надвірнянського коледжу. Гостей освітнього заходу зустріли трембітами та хлібом із сіллю. Учасники мали нагоду поділитися кращими практиками організації освітнього процесу.
Ми на базі Надвірнянського коледжу, потужного закладу. Власне, професійно-технічна освіта, коледжі, П Т У входять в реформи, прийнятий новий закон про професійно-технічну освіту. Про роль місця коледжів у здобутті профільної освіти ми будемо сьогодні говорити. Це важливий захід, відбувається трансформація старшої школи, і сьогоднішній захід дуже важливий для того, щоб намітити плани і напрямки роботи.
Обговорили шляхи удосконалення підготовки фахівців та роль коледжів у формуванні конкурентно-спроможної молоді, а також поділилися досвідом. До ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківщини входить двадцять дев'ять коледжів.
Галузь фахової передвищої освіти в області дуже потужна галузь. Ми налічуємо двадцять дев'ять коледжів, які самостійно розвиваються і удосконалюють свою роботу. Завдяки таким заходам, які сьогодні є, ми можемо обмінюватися досвідом і планувати свої плани, планувати свою роботу на, на наступний, на, на цей і наступний навчальний рік.
Гості ознайомилися з роботою педагогів та студентів Надвірнянського фахового коледжу, їхні напрацювання та досягнення.
Те, що ви робите, це дійсно зараз дуже важливо і важливо і для сьогоднішньої України, яка воює, і для тої України, яка буде поновлюватись після війни. Ваша ланка якраз буде забезпечувати фахівцями нашу економіку, такими, які потрібні. Тобто це будуть і люди, які мають, матимуть освіту достатньо для того, щоб створювати свої робочі місця. І головне, робити все для того, щоб швидко поновити нашу країну після війни.
Присутні приділили увагу питанням патріотичного виховання, розвитку студентського самоврядування та впровадження сучасних освітніх технологій.
Коледжі ефективно, на мою думку, працюють і виконують свою місію як в області, так і по Україні. Коли ми говоримо про коледж, коли я говорю про свій коледж, то мається на увазі, звичайно, не тільки стіни, не тільки ці приміщення, в яких навчаються, мається насамперед, звичайно, на увазі люди. Це працівники, це студенти. І Ми завжди, я переконаний, що в кожному навчальному закладі повинні свято берегти пам'ять про тих, хто працював до нас і хто творив історію коледжу, в тому числі, якщо мова йде і про наш навчальний заклад. Я сьогодні з гордістю можу сказати, що е, в коледжі, в технікумі раніше працював чудовий колектив, і ми робили все, щоб зберегти кращі надбання, кращі традиції і кращі напрямки зберегти діяльності навчального закладу.
За круглим столом зазначили, такі зустрічі стають осередком натхнення, нових ідей і партнерських рішень, які сприятимуть розвитку освітнього середовища краю. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».